У суботу, двадцять третього липня, п'ятнадцятиразовий чинний чемпіон України київське «Динамо» почне новий шлях з відстоювання свого титулу. Першим суперником білосиніх буде футбольний клуб «Олександрія», який у квітні цього року залишив команду Сергія Реброва за межами Кубку України. Тоді у першому матчі на Олімпійському команди зіграли в нічию один один. А у другому матчі кияни поступились мінімально. Тож, попри те, що у матчі прем'єр-ліги навесні «Динамо» виграла у Олександрії два нуль, чергова перемога саме над цим суперником у першому турі нового чемпіонату має для «Динамо» принципову важливість. Також варто нагадати, що Олександрія зараз готується до відбірного раунду Ліги Європи проти хорватського «Хайдука». І матч проти киян буде для команди важливим випробуванням перед дебютним стартом в Єврокубках. «Динамо» до стартового матчу готується сконцентровано, у звичному режимі. До загальної групи приєднався Олег Гусєв. Взагалі настрій в команді після перемоги у Суперкубку чудовий і жвавий. Гравці налаштовані порадувати київських вболівальників. А для тих, окрім власне футболу, у день відкриття нового сезону заплановано багато цікавого. Наприклад, кожен фан зможе сфотографуватися зі здобутим «Динамо» суперкубком, який буде розміщено у спеціально виділеній фан-зоні біля ен ес ка «Олімпійський». А перед грою у сімнадцятій нуль нуль на вболівальників чекає концерт, в якому візьмуть участь Сашко Положинський, гурти «Був'є», «Май Севентін» і «Станція Мир». Ведучим заходу буде соліст гурту «Танок на Майдані Конго» і великий шанувальник футбольного клубу «Динамо» Фозі. Тож чекаємо всіх на футболі і віримо, що ваша підтримка дозволить «Динамо» здобути переконливу перемогу у першому матчі нового чемпіонату.